Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про права та обов'язки дитини в сім'ї. У сім'ї кожен її член має взаємні права і обов'язки. Права – це те, що має гарантувати сім'я, а обов'язки – це те, що кожен член сім'ї має виконувати. Якщо права і обов'язки серед членів сім'ї будуть розподілені правильно, між ними пануватиме любов і злагода. Головне право батьків – виховувати своїх дітей. Батьки мають право на захист інтересів своїх дітей. А дитина має право на належне батьківське виховання та піклування. Батьки зобов'язані піклуватися про дітей, забезпечити їм здобуття освіти, належний відпочинок, готувати до дорослого життя. А от головним обов'язком дітей у сім'ї є любити та шанувати своїх батьків, а також сумлінно навчатися, допомагати виконувати посильну домашню роботу, піклуватися про членів сім'ї. Ніколи не рано привчити дитину до домашніх обов'язків. В дошкільному віці дитина вже може розвивати базові навички, що знадобляться їй в подальшому житті. Виконуючи найпростіші обов'язки, дитина усвідомлює їх як частину повсякденного життя і розуміє, що порядок у домі залежить від кожного члена сім'ї. Маленьким дітям виконання домашніх обов'язків дає насолоду. Для них така діяльність нічим не відрізняється від гри. Діти можуть допомагати батькам складати випраний одяг, витирати стіл, підмітати підлогу або виносити сміття. Їм під силу також прибирати іграшки у своїй кімнаті, доглядати за домашніми тваринами і рослинами. Хоча користь від дитячої допомоги, можливо, невелика, але виконуючи свої обов'язки, дитина розуміє, що її внесок важливий. Вона також розвиває навички моторики, навчається співпрацювати з іншими людьми для досягнення мети. Маленькі діти охоче наслідують у всьому батьків. Ось чому серед дітей популярна гра доньки матері. Допомога батькам також розвиває в дитині впевненість у собі і підвищує її самооцінку. Дайте дитині можливість займатися хатньою роботою і не забувайте хвалити її за виконане. У сім'ї всі мають поважати права кожного її члена та сумлінно виконувати свої обов'язки. Дозвілля в сім'ї дає можливість відпочити, зайнятися улюбленою справою разом зі своєю сім'єю. А зараз я пропоную переглянути, як діточки нашого садочку допомагають батькам вдома.
Ось такі маленькі помічники у нас зростають. А зараз у мене до вас є запитання. Ви великі молодці! Дякую за увагу! До наступної зустрічі! До побачення!